Друзі, всім вітання. Сьогодні у нас гарна новина, Шифенг. Він же самий мощний ремінний трактор. Він у нас помінявся. Нова моделька. Який у нас це год? 20, 11 місяць, 23 рік вироблено. 244 з оновленнями. Зараз зробимо на нього огляд. Шифенг, в принципі, якісні трактори. Багато продалось, багато продається. Хоч і на ремнях, але вони досить добре працюють. І так, почнемо, що по йому у нас помінялось, що залишилось. На перший погляд, якщо на нього подивитися, то в принципі ніяких змін не видно. Той же мост, той же капот. Є вже появляються з новими капотами там модельки, де капоти вже поміняли, дизайн чисто. Ну, капот, в принципі, це таке, на скорость не впливає. Що у нас у йому? Залишився теж один одноциліндровий двигун SF138-2. Одноциліндровий, ремінний, в принципі, як у мототракторного. Але тут встановлена помпа. Дуже, дуже велика тут охолоджуюча система. Тут порядка 20 літрів входить рідини в охолоджувальну систему. Противовес також залишився стандартний. Стандартний кулаковий мост, але він тут потужний. Добре, вони ходять, єдиний мінус, що маленький виворот. Ну, гідрача на цьому немає. Були модельки навіть з гідрачом. Зараз щось їх не завозять, раніше були з гідрачом модельки, ми продавали. Далі, що в нас? Акумулятор сотка стандарт залишився. Двигун у нас SF138, є у нас табличка, і з правої сторони є маркування. Не ТП, там не Форте, Шифенг, звичайний, натуральний, настоящий. Мост передній залишився на ресорах, як і був. Є моделька з радіатором ось тут, в стандартному місці. Є також така ж сама моделька з радіатором ось тут спереду. Там уже стоїть електровентилятор на принудительне охолодження. Що по йому поміняли? Зразу можемо побачити насос гідравліки, перенесли, поставили зверху коробки. Раніше він у нас стояв ось тут, на первічному валу. Зараз поставили ось тут. Помінялась куліса. Раніше куліса була ось тут на кришці. Зараз вона у нас вже виведена окремо на бік. Понижений, повишений і куліса КПП. Також насос можна включати-виключати, як і раніше. Досить легко це робиться ось пальцями. Ну, так же само, як і раніше, при вижатому зчепленні гідравліка у нас не працює.
Далі, по задку у нас 11,2, 24 колеса, довантажувачі, все залишилось стандартно, крила, розширительний бак гідравліки, як і раніше, залишився. Ззаду маємо трьохточку, і дана моделька вже має у нас ось такий циліндр ось такого розположення. Тобто у цьому тракторі є у нас принудительний підйом, принудительне опускання і плаваючий режим. Гідравліка йде вже на три режими. От гідравліку тут поміняли і циліндр поміняли. Раніше я вже таку систему бачив, були колись, зараз я вам скажу, 350 шифенги безремінні. На одноциліндровому моторі, там такий горшок, він так тарабанив. Я не знаю, чим його навіть порівняти. Така модель була, і там уже стояла ось така гідравліка. Тобто можна ним вижиматися, можна принудительно вижимати агрегат, який у вас висить ось тут. Гідравліка стала краще. Вал відбора шестишліцевий, у нас 540 обертів. Прицепний пристрій залишився так само, як і був. По навіски. Навіска у нас іде з боковими розтяжками. Раніше була у нас навіска, ставились посередині, сережки стояли отут між клешнями, зараз вже йдуть по боках. Це вже також удобніше. Бо коли там, будемо так казати, як його так сказати, пройобували знімати оцю штуку, рвали розкоси. Зараз вже не рвуть. Ящик для інструменту є. Ось такий у нас розподільник поставили на трактор. Для того, щоб підняти навіску, давимо вниз, щоб опустити, давимо вверх, щоб пішов у плаваючий, ставимо ось так. Ставиться плаваючий. Ось цей клапан у нас дає подачу мастила на гідровиход. Ось у нас гідровиход, він заглушений, сюди можна чіпляти шланг для прицепа і до всього іншого навісного. Один тут гідровиход, як і раніше був у шифенгах. Також, що ще по гідравліці, на подачу мастила до циліндра поставили клапан, ось регулюючий клапан, який можна регулювати подачу масла. Що це значить? Можна зробити, щоб навіска або швидше, або помаліше опускалась, піднімалась за допомогою цього клапана. Ось так. В принципі, по змінах наче все. По ціні, от така моделька, там різниця від звичайного, самого простого бешки шифенга, там 100-150 доларів. В принципі, можна ціни узнати по телефону. От іменно ця моделька, якщо не помиляюсь, 4400 на даний час коштує. Точно можна дізнатися по номеру нашого телефона. 4 передачі вперед, одна назад у нього йде. Понижайка, повишайка, ось тут рычажок. Це у шифенгах з кабіною ось так ішла куліса раніше. І вона тут виводиться.
Ось так. Стандартна підрульовка залишилась, рульова колонка, механічна, люфт на рульовій тут також залишився, як і був раніше. В принципі, ось так. Кого зацікавило, пропозиція, телефонуйте, замовляйте, привеземо, доставимо. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Є багато. От Шифенга є зараз багато варіацій різних. От це в нас Шифенг 244 з примусовою гідравлікою, є такий же з примусовою гідравлікою і переднім радіатором, є самий звичайний, є самий звичайний з переднім радіатором, тобто їх дуже багато. І в синьому кольорі є, і в червоному кольорах. Приїжджайте, тестуйте, замовляйте. До нових зустрічей.